До школи дитини. І перша тема, яку ми з вами розглянемо, це ознаки та властивості предметів. І це саме та тема, яку ми, ви маєте давати дитині, коли вона тільки прийшла до вас на ваші заняття. Ми використаємо блоки Дєніша. А про блоки Дєніша це буде зовсім окрема презентація. Ми зараз трішечки, я просто поясню, як грати саме таку гру, але
У нас тут є коза. Плескаємо в долоньки коза. І перетягуємо козу на, там, де позначка два. Слоник. І перетягуємо теж сюди. Після цього відбувається ознайомлення дітей з наголосом. Ви розповідаєте дітям дуже цікаву історію про те, що одного разу приголосні звуки міцно спали в своїй кімнаті. І при цьому
з попереднього та одиниці, а також дитина має знати, наскільки більше одне число, ніж попереднє.